Дуже важлива, власне, всі статті Шаматі.
ולמה?
Чому?
הסביר לנו איך אנחנו מתקדמים למטרה.
Він нам пояснює, як ми просуваємося до мети.
המטרה היא
Наше просування до мети
צריכה להיות בשני דברים ההפוכים.
має бути у двох протилежностях – ліва, права, ліва, права.
שמאל ימין, שמאל ימין, אבל כל פעם אנחנו מתקדמים. אנחנו
Але ми завжди просуваємося. Нам здається, що ми знову
שהוא מנותק מהרוחניות.
знаходимося у стані, як відірвані від духовного, але це не відірваність від духовного.
מנותק מהרוחניות שמראים לנו
Це нібито проти духовного, відповідно до того, що показує авіют майбутньої сходинки.
אנחנו צריכים ליחס הנכון.
Ми маємо правильно
ופעם אנחנו מתקדמים מצד שמאל, ואחר כך מצד ימין.
розкрити це. І таким чином ми весь час просуваємося зліва, справа і одне щодо іншого, постійно виступаючи вперед.
זה אנחנו כל הזמן אם אדם מבין שכך הוא
Якщо людина розуміє,
וכל רגע ורגע שמתגלה לו משהו חדש
що так і має йти, і кожної миті, коли щось нове проявляється, проявляється через протилежне,
מתגלה מתגלה לו שמאל, רצון לקבל שהבורא ברא,
і раніше розкривається,
לצרף את הרצון לקבל החדש הזה,
має намагатися приєднати
השבירת הכלי הכללי.
це нове розбите бажання отримувати, оскільки воно розбилося від спільного клі, від загального клі, і необхідно приєднати це розбите, розбитий стан до виправлення, до правої лінії.
צריך לצרף מצב הזה שבור לימין, שמאל, ימין, שמאל, ימין, כך
І тоді виходить ліва, права, ліва, права.
גמר.
Так ми просуваємося до кінцевого виправлення.
אין שום דבר שמתגלה אלא בשתי המצבים הללו, כתוצאה מהם כקו האמצעי.
І немає нічого, щоб не проявлялося і не мало б зв'язку із двома цими протилежними, і в результаті не являлося б середньою лінією.
נקרא, אחר כך תשאלו, תדברו.
Давайте прочитаємо, як нам треба це все приймати, потім задавайте питання, ми поговоримо, це дуже практичні моменти.
בעיה היא שאנחנו מקבלים
Проблема в тому, що коли ми приймаємо ліву лінію, то нам не здається, що ми просуваємося з її допомогою.
לא מתקדמים על ידו, אנחנו עושים נסיגה, וזה
А ми нібито відступаємо.
הבורא תמיד מגלה לנו מצבים
А це невірно, тому що Творець завжди розкриває нам наш майбутні стани.
שאנחנו אפילו נמצאים במצבים לא טובים, אירועים, של ייאוש, של חוסר אונים, של בלבולים.
І коли ми навіть у станах відчаю, заплутаності і в серці, і в разумі, коли ми не знаходимося
אלה מצבים גשמיים, בכל זאת
на зв'язку, коли ми не пов'язані з нашим шляхом і нас пов'язує матеріальне, тим не менш ми маємо вилаштувати таку атмосферу у десятці, котра буде нас підтримувати, кожного з нас
במצבים הפרטיים שלו, מהר מאוד מכל מצב שהוא מבין בעזרת קשר
у його особистих станах, і щоб він якомога швидше із будь-якого відкинутого стану розумів, що він відкинутий з його зв'язку із товаришами, що тут немає нічого особистого.
ולא אין כאן שום דבר פרטי, מהר כמה שיותר לחזור לקשר עם
І тому він має швидко, якомога швидше повернутися
בניין, וכך להתקדם. זאת אומרת, יש לנו כאן
до зв'язку з усією десяткою і так просуватися.
להבין שהמצב
І тут у нас необхідність зрозуміти, що стан,
מצב תלות בינינו,
в котрому ми знаходимося, як,
לבורא, זה, זה דרך מצב
як в стані вибору між нами у наближенні один до одного,
בינינו,
просуванні до Творця, це зближення наших сердець у напрямку один до одного.
זאת אומרת, לא טוב ורע שאנחנו מבררים, לא מובן ולא מובן,
І так ми маємо просуватися. Тобто не добро і зло, котре ми виясняємо, і не зрозуміле, незрозуміле, а те, що ми маємо пізнати все, якщо що розокремлює нас і поєднує нас.
בינינו, קרובים בינינו, ובהתאם לזה, מהבורא שנמצא בינינו, קרובים לבורא
Відповідно, те, що віддаляє нас від Творця
בינינו. וכך
і зближує нас із Творцем, котре розкривається між нами.
אנחנו למטרה.
Таким чином ми будемо себе правильно спрямовувати на мету.
ומובנת, מורגשת יותר ויותר.
І вона буде близькою, буде зрозумілою і буде відчуватися все більше і більше.